Привіт! Привіт! В ефірі черговий випуск улюбленої програми «Їдло для мізків». Знаєте що, я отут на днях сидів, роздумував і дійшов такого висновку. Уже пройшло більше, ніж половина літа. І знаєте що, я ще не встиг повністю ним насолодитись. Тому я дійшов непростого висновку – зробити свою програму трішечки коротшою, але якість від того вона аж ніяк не втратить. Це спеціально для вас, мої любі, щоби ви могли насолоджуватись кожною секундою цього чудового періоду, як літо. Отож, змощуйтесь зручніше, ми розпочинаємо. Друзі, а ви знаєте що? За різними даними, українська мова займає 25 або ж 32 місце за кількістю носіїв серед найпоширеніших мов у світі. Для 37 мільйонів українська мова є рідною, а в світі близько 45 мільйонів осіб володіють українською мовою. Друзі, а ви знаєте, що емоцій у такому нелегкому виді спорту, як сумо, проявляти не можна? Причому взагалі не можна. Так люди з розірваними зв'язками не мають права сказати навіть «твою маму», інакше їх дискваліфікують і виженуть зі змагань. Друзі, а ви знаєте, що поцілунок середньої тривалості набагато кращий, ніж жувальна гумка, адже він ефективніше нормалізує кислотність у порожнині рота. Цілуючись щоразу після їжі, ви значно знижуєте ризик виникнення карієсу. А ще це просто доволі приємне заняття. Друзі, а ви знаєте, що громадяни Перу не мають права пропустити вибори у своїй країні? Адже якщо хтось порушить закон, йому можуть відмовити в отриманні послуг в державних установах. Ось така сувора позиція перуанської влади по відношенню до виконання державного обов'язку кожного жителя країни. Друзі, а ви знаєте, що корови і бики зовсім не розрізняють кольорів? І тут у вас, напевно, виникає питання, навіщо ж тоді на кориді перед ними махають червоною тканиною? А відповідь доволі проста, щоб привернути увагу глядача. Саме бика дратує не колір тканини, а те, як вона на вітрі колихається.
Друзі, а ви знаєте, що Франція сама найпопулярніша країна серед туристів? Так, щороку її відвідує понад 67 мільйонів туристів. Це більше, ніж все населення Франції. Друзі, а ви знаєте, що у величезних мегаполісах кількість кисню у повітрі, яким дихають люди, може зменшуватись до 18%. Неприємні відчуття людина починає відчувати якраз при тих же 18%. А смертельною для неї є зниження кисню у повітрі до 7%. Друзі, а ви знаєте, що понеділок настільки важкий день, що за статистикою саме по понеділках більшість людей не посміхається до 11 години ранку. Друзі, у попередніх випусках програми «Їдло для мізків» я неодноразово розповідав вам цікаві факти з історії карликового князівства Ліхтенштейн. Так от, сьогодні на вас чекає черговий з них. А ви знаєте, що у 1806 році князівство Ліхтенштейн увійшло до складу Рейнського союзу, сформованого Наполеоном Бонапартом. Останній за деякий час оголосив князівство незалежною державою. Було створено армію, що складалася аж з 80 вояків. Ось так. Цього ж року Баварія оголошує війну Ліхтенштейну, спрямовує туди свою армію. Проте баварці так і не зуміли завоювати це карликове князівство. А справа в тому, що вони так і не змогли його знайти посеред Альп. Друзі, а ви знаєте, що програмне забезпечення для багатьох голлівудських блокбастерів виготовляють у Львові? Так-так, вам не почулось. Мало хто знає, що спецефекти для таких фільмів, як «Спайдермен», «Гаррі Поттер», «Халк», ну і багатьох інших голлівудських блокбастерів створювались саме у місті Лева. Ось це і все на сьогодні. Надіюся, вашим мізкам було по-справжньому смачно. Отож, літо продовжується. Цінуйте кожну секунду, розважайтесь, відпочивайте і шліть нам цікаву інформацію на електронну адресу інформаційного порталу Золочів.нет. Ваша улюблена програма «Їдло для мізків». Па-па!